Міф номер три. Не хрусти пальцями, бо буде артрит і руки трястимуться на старості. Кожен з нас чув це від мами чи бабусі. Але що насправді відбувається всередині суглоба?
Звук хрускоту – це не тертя кісток одна об одну, це фізика газів. У суглобовій рідині розчинені бульбашки азоту та вуглекислого газу. Коли ви розтягуєте суглоб, тиск падає, бульбашки різко лопаються, і ви чуєте клац. Це називається кавітація. Щоб перезарядити бульбашки, треба зачекати хвилин двадцять.
Доказ? Американець Дональд Ангер провів божевільний експеримент. Він шістдесят років хрустів пальцями тільки на лівій руці, а праву не чіпав. Результат? Через шістдесят років обидві руки були абсолютно однакові, ніякого артриту. За це дослідження він отримав Шнобелівську премію. Тож хрустіть на здоров'я, це просто дратує оточуючих, але не шкодить вашим кісткам.